Заздрісна, злопам'ятна і невпевнена у собі людина здатна на огидні вчинки. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 липня, п'ятниця. І традиційно в п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні міркування». Ну, сьогодні у програмі «П'ятничні міркування», ну, скоріш за все, це буде навіть не зовсім міркування, як от запитання, чому, навіщо, скільки можна це продовжувати робити, такі дії, показувати, демонструвати. Що я маю на увазі? Володимир Зеленський перебуває з візитом у Великобританії. Його запросили на саміт Європейської політичної спільноти, співтовариства. Так, там обговорювали, безумовно, питання України. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Стармер навіть запросив у п'ятницю сьогодні Володимира Зеленського виступити перед новим кабінетом міністрів лейбористів. Так, вони перемогли на вибори, і от, щоб Зеленський там показав, розказав, що і як відбувається в Україні на фронті, як про це повідомляло офіційно з Даунінг-стріт. До речі, хочу зауважити, що останній раз запрошеним іноземцем на засідання Кабінету міністрів, а це, до речі, це засідання воно було, ну, не заплановане, тобто таке спеціальне, саме для того, щоб Зеленський зміг на ньому виступити. Так от, останнім, хто виступав перед Кабінетом міністрів Великої Британії, це був Білл Клінтон. У 1997 році його запросив тодішній прем'єр-міністр Тоні Блер. Питання в тому, що Володимир Зеленський, напевне, так і не зрозумів. Він точно повірив в те, що йому нашіптували, говорили в Офісі президента, що він найвеличніший, ну, найвеличніший я тут беру в лапки, міжнародний діяч у світі. Бо насправді його запрошують, йому аплодують навіть стоячи, тільки тому, що він президент України. Країни, в якій український народ з початку масштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року проявив свій героїзм, небачену до того часу, ну, волю до перемоги, патріотизм, і всі, хто це спостерігав, а це відбувалося практично в прямому ефірі з моменту вторгнення, всі були в захваті. Весь світ реально був у захваті саме українського народу і Збройних сил України, зокрема.
І оце, ну, якось відокремлення себе, чи, ну, не знаю, там віра в те, що саме тому, що от я Володимир Зеленський, тому мені всяк там хлопають. Ну, артист, напевне, він так і десь і відчуває. Але це не має насправді, ну, зв'язку з реальністю. Бо з моєї точки зору, ви можете мені апелювати скільки хочете, але я в цьому переконаний на 100, на 200%, що будь-який інший президент з іншим прізвищем, з іншою, там, не знаю, поглядами, позицією, політичною, якимось там своєю орієнтацією, він так само був би запрошений, йому так само аплодували стоячи і багато інших речей. І, можливо, навіть було би дещо і краще для України. Так от, перебуваючи в Великобританії, Володимир Зеленський зустрічався в четвер вчора з керівниками, ну, найбільших британських збройових компаній, тобто військово-промислового комплексу Британії. І там було зроблено фото, ну, яке я побачив, яке мене не то, що там здивувало, воно мене просто обурило. Це, ну, протокольне фактичне фото, там Зеленський, керівники, і там є посол Великої Британії в Україні. Але там нема посла України в Великій Британії. За протоколом, по ідеї, він там має бути. За дипломатичним протоколом. Взагалі, за дипломатичним протоколом посол зустрічає і супроводжує керівників держави, які прилітають в ту державу, де є посол цієї країни. Показали нам фото, що як прилетів Володимир Зеленський в Велику Британію, і його зустрічав там біля трапу посол України у Великій Британії. Здогадайтеся, хто з першого разу? Так. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач, якого Володимир Зеленський зняв. Ну, ми всі знаємо, чому він його зняв. Можна там говорити все, що завгодно, ніяких наступів, якихось там щось взагалі не відбулося, ситуація тільки погіршилась. Так, були і об'єктивні причини, я маю на увазі затримку допомоги Сполучених Штатів Америки, але багато інших речей. Там по-різному можна ставитися до Валерія Залужного. Зараз я багато бачу і читаю, що там про нього пишуть різні речі і неприємні, в принципі, неприємні оцінки його перебування на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Ну, мають право, роблять це. Це, напевне, ці там 7%, які, хоча їх, напевне, було взагалі-то 3 чи 5, які йому не довіряли. Бо 93% довіряли Залужному. Були і такі в нього цифри. Я маю на увазі за соціологічними опитуваннями стосовно довіри і недовіри до того ж Залужного, Зеленського і так далі. Ми пам'ятаємо, як це сприймалося в Офісі президента, яка була нервова реакція, і тому його звільнили, ну і відправили Подалі, ну, послом у Велику Британію. Ну, здавалося би, все, питання вирішено. Ніби конкурент, як вважали Залужного, все, його нема в Україні, все відправили. Окей, все, працюйте собі, тим більше Залужний, ну точно знає не те, що набагато і більше, він, ну, просто значно, м'яко кажучи, більше знає, що потрібно Збройним силам України, яка би краще була співпраця із військово-промисловим комплексом Британії, точно більше, ніж Володимир Зеленський. Тобто він мав би бути там на цій зустрічі. Можливо, ну я можу припустити, що він там був. Але Володимир Зеленський не захотів, щоб він був на фото. Тому фото, яке було викладено, як, знову ж, Володимиром Зеленським. І перший варіант, якщо він був, а не був на фото, це абсолютно, ну, неприйнятно. Це вже якийсь, я не знаю, ну, повний трендець, так само і повний трендець, коли, якщо його не було на цій зустрічі. Да, хочу нагадати, що коли була ця конференція високого рівня щодо миру України в Швейцарії 15-16 червня, там було також загальне фото керівників, урядів, держав, які приїхали на цю конференцію. До речі, хотів би уточнити, щоб всі розуміли, їх насправді запрошувала Швейцарія, а не Україна. І на фото якимось чином з'явився глава Офісу президента Андрій Єрмак. Еммануель Макрон навіть з цього приводу пояснював, коли його запитали журналісти, як таке могло статися, бо, ну, ніхто цього не зрозумів. І він відповів, що, ну, Володимир Зеленський там просив, хоча йому говорили, що це не комільфо. Тобто, ну, це не красиво, це неправильно, так, це не за протоколом. Так от, присутність Залужного на фото мало би бути за протоколом. І це ненормально. Я в цій ситуації, ну, взагалі, чесно кажучи, ну, не просто вже дивуюся. Я вже навіть і не знаю, як це можна, ну, культурно пояснити, охарактеризувати. Вони вже реально, вони маю на увазі представники чинної влади, які їздять на офіційні зустрічі за кордон, та і тут в Україні ходять як вдягнені, як рибалки чи грибники, так ніби вони там серйозно розбираються в військових справах, хоча там 99% з них взагалі навіть в армії не були. Так от, вони дістали вже реально їх. А така поведінка, ну, з моєї точки зору, вона взагалі, ну, демонстративна, така от неповага, я не знаю, якесь намагання чи принизити, чи якось якимось чином, ну, зробити неприємне людині, маю на увазі послу нашому в Великій Британії Залужному. Ну, для чого це робити? Навіщо такі речі публічно демонструвати? Це насправді, ну, вже переходить за якісь рамки, ну, навіть цинічної, аморальної політики, яка буває не тільки в Україні.
В будь-якому випадку ця ситуація, на мою думку, є дуже неприємною. І, на жаль, ми бачимо, що нічого не змінюється. Як були у нас політики, які зараз при владі, які не, скажімо так, не можна було їх запідозрити в якихось високоморальних якостях. Ну і та же корупція, мародерство, яке, ви знаєте, в Україні воно також ми розуміємо, що якщо б зверху не було команди, нічого би того в таких масштабах точно би не було. Тому, так чи інакше, я песимістично зараз, от чесно вам скажу, от налаштований на якісь перспективи, на якесь майбутнє України, якщо і надалі при владі будуть перебувати такі люди з такою поведінкою. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми хочу всім нагадати, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!